Всім привіт! ELEX81C, 110 модель, 24 рік. Сьогодні у нас мелке обслуживание телескопки. Так, телескопка новенька, видно десь 3-5 мм, да, товщина. І плюс у мене вже тут гостре на моєму екскаваторі, вже стерте гостре, що вже можна сало різати. Зараз будемо смазувати ось такою смазкою. Спеціальною для телескопки, для аутригерів. Ну, аутригери ще треба вимити хорошо. Ну і сьогодні наб'ємо наш шприц. Ось такий купив. Солідол, літол, як його там правильно називати. Коротше, у мене є ось така ложка. Зараз ми це все діло відкриємо. Стара ложка в хазяйстві, будемо ложкою набирати у шприц. Ось такий. Сьогодні купив 1000 гривень, це 5-літрова, 4-кілограмова баночка синьої смазки по ціні, як вона каже, літола. Ну, зараз будемо акуратно напихати сюди ложечкою, підтягувати, відкривати, підтягувати, набивати, набивати, набивати і будемо смазувати. Ні, це вже готовка ця смазка.
Ти коли будеш перти, ще не знаю.
Фінляндію?
А, да.
Ну, ще не знаю, ну пізніше, поки ще тут трошки.
Каже, дощ, каже, день.
Там дощ? У Фінляндії дощ кожен день. Ну, це понятно. І так. Є у мене там декілька людей, які. Та що ж таке, ти не хочеш? Розказують мені, що там твориться, яка там погода і так далі. Поки в Фінляндію ще не збираюсь. Може пізніше, може туди ближче під кінець місяця. Ну, побачу, може на черніку попаду, може на бруснику, а може і взагалі не поїду, якщо буде. Видно, що смазка така хороша, прям видно якийсь мелкий порошочок такий блистить, бачу. В общем, отак це діло. Ну і цей, жара зараз 38 градусів, а вона сидить плотно. Всі остальні в мене, що були смазки, да, то вони текли прям як масло на такій жарі. А ця держить свою в'язкость, консистенцію. Може на довше хватить.
Прям чувствується, що вона така плотненька. Не рідка, як деякі в мене там були. Ця мені аж сподобалась, мабуть, я куплю ще якісь декілька банок собі, бо це перший раз у них появилась в магазині у нас тут в Долінській. У Пілавця. Така смазка. Я скільки раз питав, там красну, синю, зелену, яку-небудь, щоб у відрах, щоб не в тубах. Набрав собі в шприц, туба вже стоїть, да, і дешевше, і все одно ці туби хватає на декілька раз помазати. Ось така смазка, ось такі руки. Ну, підемо поможемо. Вже полізла. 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 Втулки новенькі. Лізе з першого разу. У мене раз помазав і на один день, на більше не вистачає. Тут хрестовини у нас не смазочні, тільки кардани. Понизу. Я залазив, думав хрестовини помазати, а тут без масльонок хрестовини вже, ну, то есть, не знаю, одноразові, чи як правильно сказати, чи смазані, чи що, то есть смазки не потребують. Жаль, конечно. Сейчас поможемо наші. Так, ладно. Так, напихаємо більненько, щоб у нас виперло грязюку вверху, внизу. Потім самий мост, ось тут він, масльоночка. Мимо щось трошки полізло. Ця масленка щось теж багатенько полізла мимо. На кардані тільки шліцева, хрестовини там масленки нема. Так, тут масленочка у нас почистимо. Де вона тут видно, не видно? Болотом забита. Почистили. Так, ну і домажемо їх.
Тут у нас теж ось одна. Полізла. Далі тут у нас ось одна. Ну і так далі, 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 далі по кругу. Поворотні циліндри, всі інші. Сейчас ще смажемо телескопку. Так, пошли смажем. Вона типа прорезиняна. Зараз щоточкою її розмажемо по всьому. Вона така чорна. Типа поки зараз жидка, потім якісь 5 минут. Вона стікає. Зараз ми щоточкою зверху, з усіх, знизу, з усіх. Так, з другої сторони вже капає ось. Трошки більше намазав.
Вона лишня, де там заб'ється в пластмасові направляючі і не будуть так стиратися направляючі, бо їх довго витягувати потом. Ну, слава Богу, я вже за свої 4000 з чим-то моточасів поки служать. Поки служать, і регулювачні ось ці болти ще навіть не затягнуті, ну то есть нормально. Я ж кажу, хоча вона трошки вже стерлася у мене. Тут, звісно, новенька. Я собі набивав так, що в мене аж не затягувало поначалу, потім вона розробилася. Так, щоточку треба вимити, руки потім з неї не відмиваються. Ось так це все ми діло промазали. Зверху, знизу. Лишня, конечно, капає. Ось так. Щоб служило вірою і правдою. Сейчас заїду тоже аутригери мойкою повимиваю. І... Ну, аутригери теж це такі проблемні міста, конечно, що ти їх в болоті там набивається. В мене взагалі в болоті там набивається всередину. Тут поки не знаю, поки нове, поки, конечно. Так, ну а ми далі зараз підемо смазувати всі наші поворотні міста. Тут уже скільки напхав, що вже треба мойкою відмивати це все діло. У моєму такого віконечка в телескопці, де видно вон циліндр, вухо, немає. Тут, звісно, вже ось ці регулювачні болти з часом приходиться затягувати, затягувати, підтягувати, щоб люфтів телескопки не було. Направляйки, щоб працювали, щоб це все діло працювало, треба його смазувати. Ладно, всім удачки, всім пока. А то і так уже багато наговорив.